Уявіть собі вибухову суміш шутера, чорного гумору і божевільного постапокаліпсису. Це і є Borderlands чотири. Гра повертається ще більш навіженою, ніж будь-коли. Тут усе, що ти любиш: купа гармат, ще більше вибухів, нові божевільні персонажі і цілий світ, що буквально кричить: що за хрінь тут відбувається? Цього разу ти не просто ганяєш по пустці, на тебе чекає космічний хаос, нові планети, ще більш психів із смішними шоломами, боси розміри з багатоповерхівку та сюжет, який несподівано не такий вже й тупий. Але головне — це атмосфера. Кожен діалог як стендап у барі, де всі трохи з глузду з'їхали. І навіть коли ти стріляєш, не забуваєш ржати, бо гра не дає занудьгувати ані на хвилину. Borderlands чотири – це як якщо б е, Шалений Макс, е, мультфільми з дитинства і гра з друзями злилися в одну велику стрілянину. Просто бери геймпад, завантажуй гру і go в цей безбашений світ. Тут або ти, або тебе, і головне, щоб весело. Хочеш побачити, наскільки божевільною стала ця серія? Грай і сам все зрозумієш.